Восьмий день нашої подорожі по Японії, і сьогодні ми будемо дивитись на місце, де просто в скелях біля моря вирізання обличчя шістнадцяти учнів Будди. А потім відправимось в гірський монастир Ямадера. Пробую м'ясо морського лева, яке за смаком нагадує трохи підсушену яловичину. Ці обличчя були зроблені монахами понад двісті років тому в пам'ять про рибалок, які загинули в морі. Автомати з продажів напоїв просто всюди. Час їхати далі. Спеціальна машина, яка видає квиточок, який означає початок вашого маршруту. Японія може виглядати і навіть так. Проте повсюди чисто і місцями також дуже гарно. Далі у нас маршрут з пересадками. Їдемо досить швидко. Часу, щоб поїсти їжу з якогось закладу, у нас не було, тому купуємо їжу з супермаркету, яка доволі класна. Ще пару пересадочок, і ми майже приїхали. По дорозі гуляємо і натрапляємо на ось таку красу. Трохи гуляємо фермами. На пероні ось таким чином зазначені місця входу в вагони. Зазвичай біля них формуються черги. Остання пересадка, і ми в селищі Ямадера. Муляжі їжі як окремий вид мистецтва. Кожен поважний заклад їх має, і виглядають вони дуже реалістично і апетитно. Навіть без знання мови орієнтуєшся на те, що отримуєш. А ось і монастир Ямадера. Це стародавній буддийський комплекс на схилі гори. До головного храму веде довга кам'яна дорога з тисячі сходинок, уздовж якої стоять невеликі святині та фігури. По дорозі відкриваються гарні краєвиди на сам монастир і безпосередньо на долину. Тут вони зібрали в лісі неперевершену комбінацію ведмедів, мавпи, кабани. Є й печера з воротами Торії, куди люди приходять помолитися. Нагулявшись, дуже втомлені, просто купуємо булочки на вечерю і приходимо до нашого готелю. Загальні витрати на двох сто шістдесят три американських долари. Усього за три долари випрали та висушили свої речі і лягли відпочивати. До зустрічі в новому дні.